Привіт! Сьогодні я буду робити трішечки незвичайний букет, так як завжди, що це все по кульочках пофасоване. Для чого фасувати, якщо можна так? Міні-економ варіант. Букет за півгодини готовий. Сходила в магазин, принесла і все добре. Ну, ще спробую таку версію, подивимося, наскільки вона буде практична. Сир косічкою я розмотала, запакувала. Так як його сьогодні я віддаю через годину, і надіюся, що його сьогодні з'їдять. Ніхто не буде чекати завтра. Тому це буде мій центр, основа. З пачки 35 см, скотч 1 см шириною. Все я поклеїла на гарячий клей. Ні на який скотч, нічого такого, все на гарячий клей. О! Для мене це більш надійніше. Можливо, так, по грошах дорожче, але мені краще працювати так. Далі просто обкладаю його. І зараз так, наступні вони його піднімуть. І все по колу складаю. Більші на задній план їдуть. Ось так. Даже трішечки нижче його можна.
Трішки протягую, щоб воно було докупи, міцніше.
Рівнюю так, щоб він більш-менш був симетричний. Він має бути не однаковий, має бути просто симетричний по розміру. Щоб одна сторона більш-менш відповідала другій стороні. Так, наша основа готова. Далі мені потрібна упаковка. Упаковку я використовую крафт. Вона буде сьогодні газетою.
Правило пакування: зверху, ось тут, повинна бути трішки виступати упаковка. Тоді він буде більш-менш гарно виглядати, презентабельно. Звідси я відпускаю трішки, буде завернуте. Ось так і сюди до центру. З другої сторони потрібно так само відрізати на однаковій відстані. Якщо вам важко так на око відрізати, міряєте, відрізаєте, викладаєте центр. Для цієї ножки мені потрібен широкий скотч, ширина його 5 см, для того, щоб я могла сховати свої шпажки, які гострим кінцем є до мене. Просто ним я замотую. Нічого особливого, ось, щоб все було закрито. Повертаю на ту відстань, яка мені потрібна. Далі беру ще один кусок, потрібно відрізати. Ось. Ну, менше половина з цього куска, який вже є. Далі я його запихаю сюди під низ. Додатково я одну сторону знизу, щоб воно мені не їздило і не мішало працювати, я її трішки, ось цю сторону, яка є під низом, я її трішки прикріпляю двостороннім скотчем. Воно зафіксується і для роботи все, що треба.
Згорнула. Вирівняла. Завернула. І собі приблизно роблю, де у мене буде ручка, щоб я його могла тримати. Позавертала. Все. Він на даний час вже нерухомий. Так як тут не буде видно, беру я скотч і замотала скотч. Далі те, що я і говорила. Підкручую, підкручую, завертаю. Одна сторона готова. Аналогічно роблю з другої сторони. Кручу, кручу до кінця. Ця сторона готова. Скотч моя ручка. Щоб лента не бігала, я просто беру скотч і трішки другою стороною його. Тобто, бачите, липне. Тоді стрічку, яку я буду давати сюди, щоб вона вже кріпилася до нашого букету, вона липне. Скотч спочатку крутите так, потім перевертаєте. Для зручності, щоб сама стрічка, коли я її буду зафіксовувати, вона мені не бігала і не з'їжджала. Зав'язала я стрічку. Наш букет готовий.
Особливо, щоб сюди сказати, що проблематично його оформити, ні. Беремо шпажки, можна 30 см, я брала 35. Гарячий клей, можна двостороннім скотчем, можна звичайним скотчем. Упаковка можна по метражу. Сюди мені пішла 1 метр. Я брала крафтову, можна брати різну. Тільки дивіться, коли ви будете брати флористичну плівку, щоб вона не була дуже прозорою. З нею працювати, якщо на такий букет просто, щоб один був шар, з нею незручно, вона не тримає форму і вона прозора. Тобто задню частину буде видно повністю. І вона на дотик дуже м'якенька, коли ви десь її зачіпите, буде царапина. Тобто верхній шар, він злізає. Перед віддачею я все запаковую, ось така флористична плівка є. Повністю закриваю його, а тоді вже віддаю замовниці. Звичайно, туди всередину візитки, якщо вони у вас є, бажано, якщо ви початковий майстер, це їх зробити собі для початку хоча б декілька штук. Реклама це, ну, в нашій справі вона завжди актуальна і важлива. Можливо, хоч і більша половина їх викидається, тільки записується номер телефону, але все рівно вона зберігається десь ця візитка вдома. Чи на холодильнику, чи в якійсь коробочці, але переважно її зберігають. Коли ви отримаєте замовлення, поцікавтеся, як вони дізналися про вас. І тоді десь так за півроку зібрання такої інформації ви будете знати, як саме про вас рекламують, яка актуальна інформація про вас, не актуальна, де вони її використовують, звідки беруть. Це є сарафанне радіо. Один одному порекомендував на роботі, хтось десь подарив. І так само ви, коли ходите на день народження, бажано рекламувати свою продукцію. Тобто ви йдете не з пустими руками, а робите міні-маленький букетик. Туди всередину відкриточку маленьку, візитку свою. І тоді ви теж себе рекламуєте. Це теж досить важливо, і коли я починала, я цього не знала. Це вже як за 5 років, навіть 7, це є напрацьована схема, яка досить популярна. Ми переїхали в нове місто, і за 3 роки, те, що я тут, у мене вже є постійні клієнти. Тобто в мене візитки були з собою. Спочатку це подружці на день народження, кумі хрещеній, своїм родичам, потім родичі цих друзів почали замовляти, друзі друзів, і пішло-поїхало. Також великої націнки я не роблю за упаковку і плюс за роботу на даний час я беру, якщо це все взяти докупи, моя упаковка шпажки, такий букет виходить 500 гривень. Тобто самих інгредієнтів тут на 340 гривень.
Усім дякую за перегляди. До скорих зустрічей. Якщо у вас є якісь питання, залишайте в коментарях під відео. Я стараюся на кожне відповідати. Також є в Телеграмі, можете написати просто Тетяна Руденька. Там є канал. Також я створила по проханню дівчат, яких немає вайбера. Телеграм він відновлюється, вся переписка зберігається, тому він створений новий. Долучайтеся, буду рада вас там бачити. Тоді пока, до скорих зустрічей.